Закури, розслабся. Курити? Це ж небезпечно для здоров'я. У нас і так рак. Стоїш на березі і відчуваєш солоний запах морського вітру. І думаєш, ти вільний, і життя лише почалось. І губи пече від поцілунку, що сльозами просочені. Я ніколи не був на морі. Та годі тобі. Жодного разу не був на морі? Так уже вийшло. Ми вже напились текіли, ледве не приставились. А ти і на морі не був? А як же ти будеш на небесах? На небесах тільки й говорять, наскільки прекрасне безкінечне синє море, про захід і про сонце, яке, занурюючись, збирає усю силу сонця, і вони з морем стають одним цілим, а вогонь догорає всередині. Але що ти їм скажеш? Вони скажуть: от дурень. І що тепер робити? А ти знаєш, у мене є ідея.